Всім привіт! Гарного доброго вечора. Ось така красуня в мене виходить. Але спочатку, як обіцяла, давайте покажу вам схеми покривала. Так, ось спочатку одна ця схема, так? Що в цій схемі? Так, вийшла я ось на... У мене з'явились маленькі, ну, розпочався візеруночок по декілька повних клітиночок, ось візеруночка розпочався. Так що ось так буде йти. Так. Тепер дивіться, ось цю частинку, тут де ці кружечки, я хочу замінити іншою схемою. Хочу, щоб в мене були квіти. Тому я зараз перемикнуся і покажу вам ту схемку. І ось оця схемка, де я хочу поставити ось ці квіти. Так, і тепер я ще вам покажу кайму до покривала. Ось така у мене кайма. Але ця кайма, можна її робити, подовжувати стільки, скільки мені буде потрібно. Ну, там буде видно. Взагалі, це дуже такий добрий варіант цієї кайми, тому що можна коригувати ширину кайми, яка потрібна буде. Ну, а тепер я повертаюся ось до цієї красуні. Так, це бавовна нитки. Так. І зараз я також вмикну схему. Так, ну, вже вона в мене скоро не буде ще рядочок і не буде вміщатися, тому буду на великому столику. Тут я ось розпочала новенький рядочок трішки. Цікава серединка, цікаво ось тут дуже йдуть. Це сірий колір, але такий мені подобається дуже. Так, ось схема. Тепер я трішки пройдуся по... Вона трішечки не сильно чітка, ця схема. Тому поступово я проходжуся.
І тепер ось така вона схема. Так, і я вам хочу ще показати одну красу. Так. Ще я вам хочу показати красу. Так, ці ниточки я не знаю, які, це мені подружка віддала. Так. Так, вона в мене також збільшилася. Дивіться, яка цікава. Техніка філейного плетіння. Ну ось, так я продвинулася в ній. Ще в мене буде молочного кольору така сама, тільки вона трішечки там іде більшенька. Так, ну, це від структури ниток там залежить просто. І я вам показую схемку. Ось ця схемка до цієї серветки. Ну, ось така краса получилася. А я вам щиро дякую, що ви є. Ви найкращі. Любіть себе, бережіть себе, любові до Бога. І пока-пока. До зустрічі. Дякую вам. Люблю вас.